Привіт, мафія. Покормив свого охранника вовчару. І іду між вуликами ж. І вчора згадав, що на стрімі питали, покажи вулики, а я був оцем за сіткою, ніяк було. То може кому цікаво, щоб я показав шестирамкові. Дивіться, особо тут нема нічого такого. Сила, може кому цікава. Ну отак, 6 рамок. Це не дуже сильний. Це так виглядає. Ідемо далі, далі, далі. Крутим педалі. Це й отак. Тут посильніше вже видно нарости. І тут сильний. Це в зиму будуть прям. І тут сильний. Це прям будуть шестирамкові пакети потужні. І тут гарний. Ну давайте ще глянемо. І тут гарний, аж зверху сидять. І тут гарний. І тут гарний. В принципі, о, цей слабенький. Бачите, цей буде слабенький. Оце якось так по силі сім'ї, кому було цікаво. Давайте я ще вам відкрию. Ви подивитесь. Оце, бачите, мед навіть є зверху. Ось. Бджоли, бачите, такі сіренькі. Ну є, попадаються трошечки і жовтенькі. Спокійні. Ну зараз, правда, і холодно, рано. Оце якось так. Це для тих, кому було цікаво, який стан шестирамкових.